Привіт, малята! Я світлофор Моргайчик. І я працюю день і ніч для машин і для людей, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Але мені, дітки, так сумно, що я не маю друзів. Тому я вирішив створити собі друга. Взявши аркуші паперу, я почав чаклувати пензликом, малював, малював і ось такого друга собі начаклував. Дітки, хто це? Так, дітки, це вантажівка. Цілими днями я його навчав, щоб сигнали світлофора він запам'ятав. Червоний серйозний, дуже заборонений. Даю усім наказ такий: не можна, стій. Я колір полум'я тривоги, сигнал тривоги дуже строгий. Жовтий сигнал, увага, треба зачекати. Сигнал наступний почекати. Світло зелене попереду, проїжджай чи йди, але дивись на всі боки, і успіх буде нам. Також дорожні знаки треба знати, тому давай разом вивчати. Круглий червоний знак заборони, забороняє в'їзд, рух пішоходів, рух на велосипедах. Трикутник червоний нас попереджає, що поблизу діти, дорожні роботи, дикі звірі. Також є знаки інформаційно-вказівні, які вказують нам на житлову зону, зону стоянки та населений пункт. Синенькі прямокутники – знаки сервісу. Вони нас повідомляють, що поблизу є лікарня, автозаправка, місце відпочинку, пункт технічного обслуговування. Ось і навчання вантажівки моєї закінчилось. Дітки, давайте і ви намалюєте свого друга вантажівку та навчите його сигналам світлофора та дорожніх знаків. І я вам пропоную сьогодні створити ось такого друга. Перед тим, як розпочати роботу, давайте поглянемо, з яких частин складається. З кузова, кабіни та колес. Для роботи вам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарби червоного, синього, жовтого, чорного та коричневого кольору та стаканчик води. Ну що, малята, розпочнемо роботу?
Беремо пензлик та змочуємо у водичку. Набираємо синю фарбу. Посередині аркуша паперу малюємо прямокутник та зафарбовуємо його. Намалювавши синій прямокутник, поряд із ним малюємо червоний, але менший за розміром, та розфарбовуємо його.
Намалювавши прямокутники, малюємо жовтий квадрат над червоним прямокутником та розфарбовуємо його. Також намалюємо фару нашій вантажівці. Діти, чого нам не вистачає? Так, колес. Давайте їх намалюємо та розфарбуємо. Малята, чого ще нам не вистачає? Так, дороги, по якій буде рухатися наш автомобіль.
Погляньте, яка чудова в нас вантажівка. Дітки, ви обов'язково її навчіть сигналам світлофора та дорожніх знаків. До побачення, малята!